Так, ну і наступні ножики, вони вже трошки в мене залежались деякі. От. Треба їх продавати. І так, перший ножик. Шкіряні ножни. Ось такий ножик. Це так званий технофін. От. Зараз скажу, скільки в нього лезо. В розмірі сто десять, рукоять сто двадцять. Е, значить, стоїть тут V G десять, в обкладках нерждамаска. От. Ось такий ножик. Рукоятка соти. Товщина його три міліметри, три сантиметра. три міліметра. Та що ж з цими сантиметрами сьогодні? Такі піни красиві, в общем. Такий різачок, тоненько зведений. От. Ціна сьогодні на п'ятсот гривень вниз. Коштує він буде чотири тисячі гривень. Так, другий ножик. Цей ножик інтересний, бо він має отакі берестяні ножни. От. Середина шкіряна. Зверху я зробив бересту. Дуже класно виглядає. Ось такий от. І сам ножик. Це такий скінерок. От. Це К сто десять в обкладках якоїсь нержавійки, я вже не пам'ятаю якої. Не то дев'яносто п'ять Х вісімнадцять, не то чотири Х вісімнадцять, в общем, якась, якась нержавійка, це не настоль важно. От, рукоять береста, дуже класний матеріал. Довжина леза, довжина леза сто тридцять п'ять, товщина його четверочка. Такий класний ножик. От. Теж на п'ятсот гривень дешевше, шість тисяч гривень і він ваший. Опа. Так, ну і третій ножик. Ножни шкіряні. Це скінерок такий. Ну, от ен шістсот дев'яносто. Товщина четверочка.
Обух закруглений, на обухі має насічку такий під палець. Якщо, може, треба щось десь придавити. <clears throat> От, на больстері в нього нержавійка. От, за нержавійкою зуб мамонта стабілізований. І стабілізований кап, здається, тополі, якщо я не, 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 не путаю. От, дуже красивий такий глибокий. От, теж тоненько зведений, добре ріже. Теж п'ятсот гривень мінус. три тисячі гривень і він ваший. Ось така розпродаж на сьогодні. В описі я залишу ціни, залишу номер телефона. Дзвоніть, пишіть. Будь ласка, ставте лайки. Кому понравилось, кому не понравилось. Ставте лайки, для мене це важливо. Все, хлопці, все буде Україна.